Доброго дня, друзі! Не думав, що буду записувати це відео і тим паче якось перевантажувати вас трошки фізикою там шостих, сьомих, восьмих класів, можливо. Але перебуваючи на фронті, спілкуючись з військовими, досліджую ці питання застосування радіоелектронних засобів, буваючи на різноманітних випробуваннях, я стикнувся з тим, що зараз достатньо багато пропагандують так званих рюкзаків, які військові вдягають на плечі, а ззаду, позаду нього стоїть там величезна кількість антен, які випромінюють якесь електромагнітне випромінювання. І я зрозумів, що в принципі треба трошки пояснити е, глядачам, військовим, що використання цих рюкзаків, воно і як ефективне, коли треба захистити з повітря, але і в принципі може наносити шкоду. І військовий, який носить цей рюкзак, може з часом втрачати боєздатність. Але спочатку трошки все ж таки вам дам теорії, що того, що таке електромагнітне випромінювання, що це потік енергії, який рухається десь в світлі, ви його не бачите, він пролітає через вільний простір або там якесь матеріальне середовище і е, пролітає у вигляді електричних та магнітних полів. Значить, е, намагаюсь згадати, як це все ж таки колись було. За допомогою сьогодні все ж таки електромагнітного випромінювання у нас працює радіо, телебачення, мобільний зв'язок, ті ж самі мікрохвильові пічі. Взагалі види електромагнітного випромінювання поділяються там на сім типів. Нам не цікавить всі сім, ми будемо тільки досліджувати все ж таки радіохвилі. Я хочу тут повернутися до того питання, все ж таки, що відбувається з людиною, яка потрапляє в достатньо сильне поле радіовипромінювання, радіохвилі. Давайте згадаємо все ж таки, що таке побутова мікрохвильова піч і чому вона працює на смузі двадцять чотири, двадцять чотири сорок два мегагерци, два і чотири гігагерци, да? І що відбувається? Тобто там є всередині магнітрон.
Так, тут він вам каже, що всередині є магнітрон, є відповідний волновод, який направляє, спрямовує енергію на їжу, яка знаходиться всередині камери. Зараз я ставлю склянку водички, ми побачимо, як вона буде закипати, але це рух молекул, які починають рухатись через відповідний вплив випромінювання на ці молекули. Ми не бачимо, як рухається молекула, але ми бачимо, як кипить водичка, тобто це відбувається завдяки тому, що рух молекул починається рухатись, тертись, ну як то, і воно там рухається. Тут він каже про те, як нагрівається їжа в духовій шафі зсередині вірніше, ззовні всередину, а в мікрохвильовці вони нагріваються зсередини назовні, коли на молекулярному рівні випромінювання проникне всередину. Як це відбувається? Наша їжа повна водички, там є молекули, вони по-різному заряджені, але для того, щоб цим молекулам дати відповідно більше енергії руху, їх потрібно піддати випромінюванню. Є відповідне електромагнітне поле в мікрохвильовці, яке впливає на молекули. Молекули починають рухатися і таким чином нагріватися. Ми не бачимо, як, <laughs> звісно, рухаються молекули, але ми бачимо, як починає закипати, закипати водичка. І от від цього відбувається вихід тепла.
Їжа, насичена водою, поглинає цей вплив, і вода починає там закипати. Тобто, мовно кажучи, їжа розогрівається, відповідний виток такої енергії, то, я не знаю, помічали ви це, не помічали, але я на собі це помітив, коли вдягнув цей рюкзак. Починається таке, знаєте, легке запаморочування, десь такий тримікс появляється в тілі, голова починає боліти. Ну, за сон і депресію там я не знаю, а от те, що така фантомна вібрація, те, що сказав, таке, воно таке, так знаєте, начебто тиск. І все ж таки я розумію, що це було не просто так, тому я спробував трішечки дослідити це питання з точки зору того, щоб не з точки зору заборони таких рюкзаків, Боже збав, ні, а з точки зору того, щоб виробники в першу чергу дбали про наших хлопців, повинні постачати відповідні захисні, не знаю, там отакі хай будуть капюшони тут з сітки Фарадея, да? І, до речі, саме головне — це окуляри. Дивіться, питання в тому, що м- мозок у нас е- насичений кров'ю, там, да, і він не так роз, розігрівається. А от очі, очі страждають від такого випромінювання дуже-дуже сильно. І тут дуже важливо, щоб окуляри також мали відповідну сітку Фарадея для того, щоб захищати. Тобто людина, яка м- вдягає такий рюкзак, він повинен бути захищений як з відповідною, значить, захисною сіткою, для того, все ж таки, щоб не гріти голову. А саме головне — це очі, бо, як я вже тут начитався, що все ж таки від цього втрачається, трохи деградує зір. А тим, хто закуповує такі рюкзаки, ви повинні вставити опцію, що такі рюкзаки закуповуються тепер з індивідуальними такими от засобами захисту. Я не буду розповідати вам про рівні випромінювати там по нормам санепідемстанції. Але на таких примітивних прикладах зараз в лабораторії я вам продемонструю, ну принаймні хоча б як намагатися захищатися для того, щоб все ж таки е, убезпечити військового.
Так, друзі, дивіться, е, коли відбувається штурм якихось підарських позицій, хлопці інколи вимушені вдягати такі рюкзаки для того, щоб захистити себе від удару з повітря. Але є маленький нюанс – це випромінювальний пристрій. Тому в подальшому в цьому відео ви побачите, як впливає радіовипромінювання на людину. А всім, хто використовує такі рюкзаки, я все ж таки раджу вдягати відповідно пончо. Пончо з сіткою Фарадея, яка буде захищати вашу голову, і окуляри обов'язково з відповідною сіткою Фарадея.
Досить часто я зустрічаю на фронті, на хлопцях от такі рюкзаки. Е, гарне, чудове рішення, до речі. Він перекриває всі смуги радіочастот, це ми розуміємо, відповідальну потужність, але є маленький нюанс. Маленький нюанс полягає саме у безпеці людини, яка вдягає безпосередньо такий засіб. Хочу нагадати, що це радіовипромінювальний пристрій, і без відповідного захисного пончо або сітки Фарадея, назвіться так, такий засіб не бажано вдягати. Так, друзі мої, для проведення тестування ми беремо от такий от аналог рюкзачку. Я думаю, що всі пам'ятають цей засіб. Ми беремо радянську каску металеву. От така буде у нас екрануюча фольга. Це буде у нас індикатор для смуг радіочастот. До речі, зроблю окреме відео про ці індикатори Tinisan, бо їх купують там до шести гіг, але з того, що я побачив всередині, розібравши його, я розумію, що понад три гігагерци він працювати не буде. Так, у нас буде от такий от реф-метр. У нас буде індикатор напряженості поля. І ще от такий от один індикатор буде, бачите, такий флажочок. Це такі, називаємо так, не лабораторні, а побутові прилади, за допомогою якої ми все ж таки просто на індикаторах з'ясуємо, як все ж таки відбувається вплив. Ну, ми, ми побачимо там якісь цифри, да, і ми побачимо, що відбувається, коли, наприклад, екранувати антени, антени, да, так, або там каскою екранувати прилад захищений.
Так, так, отже, друзі, починаємо. Перший експеримент, я вам, у мене залишається прилад, я буду на нього тут теж дивитися. Перший експеримент буде полягати у тому, що я вам продемонструю все ж таки різноманітні випромінювання, які відбуваються. І е, тут однакова потужність, у всіх однакова потужність передавачів. Але наскільки щільність потоку впливає на, е, на поле, напряженість пола, поля, вибачаюсь за мій русизм, хвилююсь, яка все ж таки впливає на військового. От у нас будуть один прилад вимірювання, індикатор для, щоб ви розуміли, яких смугах. Смуг радіочастот. Вмикаємо перший. Ми бачимо,
Так, друзі, зараз ви відчуваєте і бачите, як на мікрофон, на жаль, впливає випромінювання, тому, звісно, звук е- змінився і якість е- звуку змінилася, але поки, принаймні, хоча б це можна розпізнати.
що на смугах, наскільки я пам'ятаю, один і два і один і один це смуги джі пі ес, практично, практично в рамках дозволеного. Я вибачаюсь. І основний індикатор поля, він там має невеличке відхилення. Вимкнув, бо, чесно кажучи, я відчуваю. Відчуваю. Тепер вмикаємо зараз іншу смугу. Так, це трохи далі, але те ж саме, я думаю, джі пі ес. Ну, ні, це не далі. Ні, це далі, да. Е, той самий джі пі ес, не цікаво. Я просто не знаю, які там смуги, дивіться, тому перебираю. Вмикаємо.
Так, зараз увімкнули два і чотири. Звісно, враховуючи те, що мікрофон працює на два і чотири, ми бачимо, що звук задавився повністю, але принаймні на відео ви бачите щодо щільності випромінювання, щодо напряженості поля. Зараз вимкну.
Раз, два, три, чотири, п'ять, да? чотири, п'ять. Це, по-моєму, на п'ять, на п'ять гігагерц. О, бачите, дивіться, цікава історія, на п'ять гігагерц, да? п'ять і два. Індикатор стоїть, ну тут зрозуміло, це нічого не, не побачить, але тут чітко, чітко видно е, щодо випромінювання. Голова жарится, кстати. Надо каску одеть. Так, вимкнули всі. Тепер будемо робити експеримент без каски. Каску приберемо. Нічого не зупиняю, щоб не сказали, що я там щось фальсифікував.
Ось такий буде у нас екран. Повертаємо сюди наші індикатори. Так, ну давайте почнемо тоді з третього діапазону, там де вісімсот.
Я думав все ж таки, що там було не вісімсот, а два і чотири, бо дійсно кнопки не підписані, і ми бачимо, що звук зник. Зараз я візьму фольгу, перекрию, значить, напрямок випромінювання антен. Дивіться, ну, можна взяти фольгу, можна взяти сітку, як я казав, сітку Фарадея. Достатньо невеличким мене отвором. Не буду вже казати про розмір хвилі, довжини хвилі. І ви бачите, як значно зменшилась все ж таки відповідна щільність потоку. Так, зараз я беру, я так розумію, каску, прикриваю це, прикрию це металевою радянською каскою. А, ні, це я жартую, я так розумію. Ну окей, да. Прикриваю, значить, каску. Ви бачите, що щільність потоку значно зменшується, як на одному приладі, так і на іншому приладі. Хочу нагадати, що це не лабораторні прилади. Далі ви побачите відео з лабораторними все ж таки випробуваннями. Це, я думаю, буде вам більш цікавіше, бо тут такі, ну, цифри в попугаях, як то кажуть.
Вимкну. Норми безпеки, вони повинні бути. Це приблизно в таких побутових умовах я вам продемонстрував за допомогою там деяких приладів щодо відповідного випромінювання і щодо того, наскільки це випромінювання можна зменшити з урахуванням, ну, звичайних якихось засобів. Я не кажу, що треба десь брати сталеву каску в радянські часи, звісно, Боже збав, але принаймні про голову. Голова, до речі, розболілася. Та про очі треба дбати не тільки тим, хто експлуатує, а і вельмишановним виробникам, особливо тим, які на кухні в побутових умовах займаються виробництвом засобів радіоелектронної боротьби. Наступний експеримент у нас вже буде в професійній лабораторії, де ми всю цю історію будемо випробувати. Друзі, ми продовжуємо експеримент щодо перевірки випромінювання цього рюкзачку, який носять наші військові на плечах під час виконання бойових завдань. Ми знаходимося в ехокамері. У нас є отакий от прилад для відповідного випромінювання мікровольта сантиметр квадратний. Це, наскільки пам'ятаю, чотиридіапазонний рюкзак. Тут всі смуги радіочастот вісімсот шістдесят вісім, один, ну, тобто весь джі ен ес ес, весь еф пі ві. Тепер давайте ми будемо поступово вмикати передавачі, і ви будете дивитись щодо відповідного випромінювання. Вмикаємо перший передавач, це, наскільки пам'ятаю, все, що стосується джі ен ес ес.
Так, дивіться, дві, у нас норма, наскільки пам'ятаю, десять. Тут дві тисячі мікровольт на сантиметр квадратний. Додатково ще вмикаємо передачу, вже п'ять тисяч. Давайте вимкнемо всі вже передавачі. Всі п'ять увімкнено. Ну, у мене вже починається такий. Е, я так розумію, тут,
Друзі, якщо ви знаєте, от там бачите, почала мигати ПАУ.
що то ПАУ не знаю, що таке, треба буде розібратись. Оце те, що випромінює зараз рюкзак.
А що таке ПАУ, напишіть про це в коментарях.
Ми будемо потім знімати ще з іншими параметрами, але принаймні зараз ми бачимо те, що випромінює рюкзак повністю, да, якщо всі смуги е, задіяні. Ми можемо, наприклад, вимкнути, залишити, наприклад, наскільки пам'ятаю, це п'ять гігагерц. Да? Ну, п'ять гігагерц все одно багато ми бачимо. Давайте його вимкнемо, щоб ви бачили, що все ж таки зменшиться відповідно. І вимкнемо, наприклад, два і чотири. Наскільки пам'ятаю, це два і чотири. Ну, ви бачите, що два і чотири дає, в принципі, найбільшу щільність випромінювання відповідно.
Для тих, хто мене буде критикувати в коментарях, одразу замінюємо слово щільність на поток випромінювання.
Да? Це ми перевіряємо вже, підключивши придушення джі пі ес. От, друзі, тому дуже важливо. Зараз ми проведемо наступний експеримент. Ми встановимо тут металеву, е, такий, металеву загорожу для того, все ж таки зімітувати, як то кажуть, сітку Фарадея. Вимикаємо зараз. Бачите нулі. Зараз ми робимо просто звичайний телефонний дзвінок з телефону. Ви бачите, да? Оце випромінює звичайний мобільний телефон. От він знаходиться тут. Це я телефоную до своїх батьків, мама і папа. Ну, батьків вже немає, на жаль.
Батьків, я вважаю, вбили росіяни, бо мама померла під час штурму з боку Броварів міста Київ.
Оце так випромінює звичайний телефон. Те, що ви розуміли. А попередні цифри – це те, що випромінював рюкзак відповідний.
Вона не витримала, серце не витримало обстрілу, а батько помер, ну, незабаром через практично два роки від того, що все ж таки мами немає, і від тоски.
Робіть висновки. Особливо виробники, які повинні, е, реалізуючи такі рюкзачки, повинні дбати про безпеку наших військових.
Тому в цих жертвах винні росіяни.
От така буде у нас металева історія. Починаємо вмикати перший діапазон. Хочу нагадати, це по джі пі ес він працює. Дивіться. Ой, боже ти мой. Бачите, наскільки одразу, дивіться, от наскільки одразу все зменшилось. Якщо я увимикаю всі діапазони, всі, дивіться, зараз всі увімкнуті значення, і на ваших очах я закриваю. От дивіться, наскільки одразу зменшується вплив на військового, на людину, яка виконує бойове завдання. А це, до речі, його здоров'я. От я прибираю. Все, вже починаю сам кипіти, тому вибачайте, вимикаю.
На відео ви побачили, як в сертифікованій лабораторії ехокамері безпосередньо ми вимірювали прототип того, тих рюкзаків, якими користуються наші військові. Так і побачили, як в такому достатньо примітивному форматі ми також демонстрували, намагалися вам продемонструвати, що таке випромінювання, як воно працює. Як воно впливає, ми не можемо вам це пояснити, бо це дійсно ті наслідки, які ви вже будете на собі відчувати значно пізніше, пізніше, пізніше. Що хотів би додати, що дивіться, те, що ви бачили, це приблизно в десять разів більше, ніж тимчасове випромінювання мобільного телефону.
Так, тут е, на цьому відео, значить, демонструється манікен, де знаходиться сенсор, який, е, на який будуть впливати випромінювання. На манікен вдягають відповідну футболку, де, я так розумію, прошита якісь мідні або не мідні, металеві е, ніті. Да, всередині антена, от він каже, антена щільності випромінювання потоку, відповідний генератор, передавальна антена, і зараз вони будуть випромінювати. Я думаю, що пошиття такої одежі, до речі, взагалі не є проблема для нашої країни, взагалі не є проблема для виробників, постачальників рюкзаків, щоб доукомплектовувати, враховуючи ту вартість, друзі мої, які ви там ставите за рюкзаки, ви можете дарувати таку одежу. Все це, він каже, знаходиться в безаховій камері, він там вмикає, починається відповідне тестування. Ну, це вони вже провели відповідні тести на різних смугах радіочастот. Наскільки я так зрозумів, вони там більше всього кажуть про те, що найкращий захист така одежа давала все ж таки на смугах там гігагерц, гірше на сто, двісті, триста мегагерц, але принаймні на ес ве чешних смугах радіочастот вона достатньо вдало захищала і захищає людину. Вони це тестують для кардіостимуляторів, одразу кажу, щоб захистити кардіостимулятори від випромінювання, але принаймні, ну чому б таку одежу не застосовувати нашим військовим, не постачати їх в комплекті з відповідними рюкзаками.
Я розумію, що зараз війна, я про це вже в відео сказав, але, друзі мої, шановні військові, шановні виробники, все одно намагайтесь дбати, ще раз кажу, дбати про наших військових, про їх захист не тільки від ворожих еф пі ві-дронів, бомберів, там, гранат, які вони скидають, а й захист від того випромінювання, яке відбувається завдяки користуванню засобами електронної боротьби, які ви продаєте, постачаєте нашим військовим. Дякую. Слава Україні!
Чорнобаївка є, ворогу портал на той світ. Регулярно все Летить, завершає там свій політ.
Ще лякають ворогів наші біовоїни від гусей, курей, голубів, тікають в різні сторони.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей.